Нарешті я приїхав. Тепер можна піти спокійно, полежати і відмитись. Так, виключу світло, піду посплю.
Ти ніколи не збіжиш, сисунок.
А. Як ж болить голова. Як важко встати. Де я? Що зі мною? Це де? Ладно, піду перевірю. Дім. Що це за пенсія з ножом? А! А, куди тікати?
Не уйдеш, сосонок. Куди він дівся? Ладно, піду далі шукати.
А? Що це за кошмар? Що я тут роблю? Добре, йду далі перевіряти. Це що, то сама некончена бабка? Що, не надо? Біжим.
Га, куди ти дівся? Нічого. Нічого, я тебе ще найду.
Я зрозумів. Тут жила сімейка баб. Бабка, дід і ще хтось. Потрібно швидше збігати звідси. Ну так. Оу, треба бути обережним. Тут цей дід. Треба бути дуже незамітно.
Оу, я тебе знайшов. Ану, стій.
Іди сюди.
Ні, ні, не треба. Треба тікати. Ні, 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 не бий. Ні. Вау, знов ця бабка. Треба бути обережним. Піду ще раз огляну дім. Що? Там ця стара кара? Треба бігти. Ні, біг Джим.
Знову сховався малий. Нічого, я тебе найду.
Нічого, я вибиратись треба. Я відімщу цим пенсіонерам. Рано чи пізно. Потрібно й далі йти. Ух ти, там дід. Так потрібно дуже, так дуже швидко пройти. Гаразд, щоб він мене не замітив.
О, от ти знов малий, ану йди сюди.
Не піймаєш, стара лисина. Так треба бігти. А-а-а!
Ми сказали, не збіжишся, синок.
А, знов це ліжко. Так, мені потрібно дуже швидко збігати звідси. Біжу шукатись. Тут старий пень. Треба швиденько пролізти. Обережненько. Опа. Опа, молоточок. Так, візьму ж того діда пробити. Старий пеньок. Іди нафіг. Тут якийсь ключ. Так, візьмемо. Для чогось пригодиться.
Так, ніби це ключ від цієї двері. Так, а ну відкриємо. Опа! Я попав в сад. Так, якась тут лопата. Могилки. Може попробувати їх розкопати? Ну, давайте попробую. Але яку із них? Ну, давай на рандом. Так, а що це тут? Тут щось лежить. Гаєчний ключ? Пригодиться. Походу, я знаю, від чого він. Але звичайно, щоб збігти, потрібно цих пенсіонерів придусити. Придумати план треба. Так, угу. Це гаєчний ключ, що відкрити лазери на дворі. Так. А ну. Одну. Опа. Так, готово. Тепер тільки дошки. І це значить, все буде готово.
Ану, підійшовся сюди, сосунок.
О, знову вони мене вдарили. Так, я точно мушу на цей день збігти. Піду відкрию все, що тут є, і збіжу. Угу. Ось знов ця лисина на кухні. Так, проповзу. Ах. Точно, дерев'яшки на дворі. Зараз їх розіб'ю і втечу, але ще потрібен, напевно, що ще щось. Ах, так, дерев'яшки я розбив, лишається ключ від головної двері. Але де ж він може бути? Піду в гараж. Цю машину можна якось підтолкнути. Напевно, що ключ під машиною. О, я знайшов цей ключ. Тепер треба тільки збігти. А, побіжу до двері.
Куда зібрався, внучек?
Куда зібрався, внучек?
На, дід, по голові. На, стара пенсія, по голові. Треба тікати.
Так, треба тікати дуже швидко.
Painful mind and swollen eyes, bloody wrists, you can't hide them. Thinking nobody could understand. I beg you, let me in. When did you become this cold? Sorry, I can't let you go. Are you still breathing? Your wounds are healing. I'll pick you up when you're falling. I'll be your light in the dark. Are you still breathing? Broken hearts and concrete walls, suffocating in your thoughts. Sorry, I can't save you from yourself. No shame in getting help. Just take my hand, I'll keep you safe. Keep fighting, it will all make sense.